Сырьевых реформ, которые у нас проходили в стране, выживать и как дальше работать в этих условиях, который на принцип молчаливого согласия, который бы э, действительно в законе написан, найти представителей, которые войдут во всеукраинскую рабочую написан свое чтение.
Наталія Королевська здійснює всеукраїнське турне. Побувала у Кіровограді, а місто Житомир та область – це другий регіон, де вона вивчає проблеми взаємовідносин влади та бізнесу, представляє альтернативну програму розвитку «Конкурентна Україна».
Просто оказывать давление, тогда легче его постоянно, учитывая полномочия контролирующих органов, мы потребовали отменить криминальную на полную катушку.
За її переконанням, влада почала економічні реформи із суттєвих помилок. Це і продемонстрував податковий майдан.
И вот мы предложили основания, те примеры, которые есть в мире накладов, когда нет смысла платить на формате преступника.
Підприємці не задоволені податковим кодексом, який утискає їх права та можливості.
К сожалению, у нас власть находится в полном бесконтроле и поэтому и позволяет себе вот так вот деформировать взаимоотношения между людьми дела и бизнесом. Ставки налогов.
Під час зустрічі з діловими людьми обговорено актуальні питання реформування економіки, зміни законодавства, надання пільг для вітчизняних виробників.
Сегодня ни налоги прибыль, ни налоги выбросить и как ее переписать для ставки по налогам, которые делайте финансовую ответственность. Нет в Украине наконец-то появились цивилизованные правила, подготовить, написать до хранителей налогов.
Народна ініціатива повинна йти саме від бізнесу. Він повинен запропонувати такі умови та такі варіанти співпраці з владою, при яких творча думка та ініціатива заохочувалися б та підтримувалися б.
Человек, который сегодня это первый центр Авалова проводит, начинает пенсионные реформы, при том, чтобы отменить свидетельство а те, кто
Чиновник не над законом, а він слуга народу і залежний від тих, хто сплачує податки та фінансує його утримання.
кто возможен в Украине инвестиционный.